Пристрій, який раз і назавжди вирішить проблеми відключення електромережі та зможе генерувати вам до 6 кВт електроенергії. Встановивши таке обладнання, ви зможете економити більш ніж 10 тисяч гривень на рік. Цікаво дізнатися, що це? Тоді поїхали! Мене звати Ваня, компанія Rise Up, і сьогодні я розповім вам про наш багатофункціональний інвертор фірми SOROTEC Revo потужністю на 5,6 кВт. Він поєднує в собі функції інвертора, сонячного зарядного пристрою та зарядного пристрою для акумуляторів, забезпечуючи підтримку безперебійного живлення в одному корпусі. Інвертор видає чисту синусоїду, і ця чиста синусоїда не відрізняється від того, що вам постачає електромережа. І це дуже важливо, тому що при підключенні її до будь-яких пристроїв ви можете підключити абсолютно все і не хвилюватися за те, що у вас щось там перегорить, перестане працювати чи вийде із ладу. Працює зі всіма типами акумуляторів, але може працювати і без акумуляторів. Якщо ви захочете до нього підключити чисто сонячні панелі, він буде працювати від сонячних панелей. Завдяки вбудованому надпотужному MPPT контролеру на 450 вольт ви можете нагрузити цей інвертор більше ніж на 5 кВт. Уявіть, це одночасно може працювати холодильник, бойлер, телевізор, комп'ютер і навіть 10 мобільних телефонів. Також ви можете підключити функцію підмішування сонячної енергії з енергією мережі і тим самим значно економити. Цей пристрій дуже простий в налаштуваннях. Якщо ви уважно прочитаєте інструкцію, ви зможете його встановити самі. Але якщо у вас не вийде, ви можете звернутися до нас, і наші спеціалісти навіть в телефонному режимі допоможуть вам його підключити. До комплектації входить інструкція, USB-кабель для зв'язку з комп'ютером і кабель для підключення Wi-Fi, ну і коробочка з самим Wi-Fi. Великий та сенсорний дисплей допоможе вам легко та швидко задати потрібні налаштування, такі як струм зарядки акумулятора, пріоритет зарядки від мережі, змінного струму або сонячної батареї, а також допустима вхідна напруга в залежності від різних застосувань. Інвертори оснащені заводським модулем Wi-Fi, що дозволяє керувати дистанційно. Для цього вам потрібно лише встановити додаток на ваш мобільний Smart ES, скачавши його з App Store або Play Market. Зараз ми покажемо, як легко підключити даний інвертор до акумулятора. Ми будемо підключати до літій-іонного акумулятора Pylontech на 3 кВт.
Спочатку ми беремо плюс-мінус, підключаємо до плюса і мінуса акумуляторів. Далі ми ці ж самі кабеля підключаємо до інвертора. Наступним кроком буде підключення вилки до самого інвертора. Ми її підключили, і ми вже можемо підключати зарядний пристрій або будь-який пристрій. Це все робиться дуже легко, в домашніх умовах і не потребує ніякого професіоналізму. Інвертор може заряджати акумулятор максимальним током 120 А. Наша компанія імпортує ці прилади напряму від виробника з Китаю вже більше 2 років. І за цей час нам вдалося залишити задоволеними багатьох клієнтів. На роботу цього приладу ми надаємо гарантію 1 рік та надаємо підміну у разі гарантійної несправності. А також ви можете завжди розраховувати на телефонний супровід та підтримку наших спеціалістів та менеджерів. Для того, щоб замовити даний інвертор, переходьте за посиланням в описі відео. Якщо ви хочете дізнатися більше про нашу компанію, ви можете завітати на наші сторінки в TikTok і Instagram. Ось тут і ось тут. <laughs> Супер інвертор. Багато по-багатому. Тавтологія. Такі, поїхали! <laughs> Все.